Консультація для батьків. Соціалізація дитини дошкільного віку. Перші кроки у світ людей. Соціалізація – це процес, у якому дитина вчиться жити серед людей, спілкуватися та домовлятися, розуміти почуття інших, дотримуватися правил, висловлювати свої емоції прийнятним способом. Перші навички соціалізації дитина отримує в сім'ї, а згодом у дитячому садку, на майданчику, у спільних іграх. Чому соціалізація важлива? Соціалізація формує відчуття безпеки та приналежності, допомагає дитині розвивати самооцінку та впевненість, вчить співпраці, терпінню, розумінню емоцій інших, готує до життя у колективі, полегшує адаптацію до школи. Роль сім'ї в соціалізації. Батьки – це перші наставники. Саме в сім'ї дитина вчиться слухати та чути інших, чекати своєї черги, вирішувати конфлікти мирно, виявляти емпатію, спілкуватися без агресії. Найкраще діти засвоюють соціальні навички через приклад батьків. Як підтримати процес соціалізації? Частіше організовуйте спільні ігри з однолітками, заохочуйте дитину ділитися іграшками та домовлятися, пояснюйте правила поведінки у колективі, навчайте дитину захищати свої особисті кордони та поважати кордони інших, хваліть за доброзичливість і співпрацю. Пам'ятайте, соціалізація – це природний і поступовий процес. Дитині потрібен час, ваша підтримка та особистий правильний приклад.